Я хочу розповісти вам, як виростити таку гарну квітку. А спершу привітаюсь. Мене звати Лапа Тимур, учень 5 класу Рівнянського ліцею номер 2. Мій науковий керівник – вчитель біології Сидорович Ольга Василівна. Приймаю участь в номінації «Прапор України». Для висадки ми обрали цибулини багаторічні рослини гіацинти синього та жовтого кольору. Гіацинт цвіте один раз за сезон. Час цвітіння становить 10-14 днів. В середньовіччі гіацинт порівнювався з багатством, розкішшю і владою. А в наші дні ці цибулинні квіти все частіше дарують жінкам на 8 березня, адже вони порівнюються з весною. Гіацинт треба поставити на найсвітліше місце, без протягів і подалі від батареї. Прохолода продовжить його цвітіння, а спека привести до почерніння, кінчення листя і засихання. Оптимальна температура повітря для квітучого гіацинту 15-20 градусів. Цю цибулинну рослину поливають по краях горщика водою кімнатної температури. Квітці потрібно рівномірне розсіяння світла. Тому в осінньо-зимовий період для неї можна організувати додаткове підсвічення, а влітку поберегти від прямих сонячних променів. Ось такий результат я отримав і дізнався для себе багато чого цікавого про цю рослину.